Мої вітанчика, давайте подивимось з потоку. З потоку інформація для вас, з потоку, що нам скажуть карти. Безумний місяць. Що вона розповість вам? Ну, тут у вас якась ситуація повішена. Або ви знаходитесь в жертвенній позиції, або у вас ситуація якась підвішена. Також це може бути зв'язок з кимось, дуже сильний зв'язок по повішеному. Також ця карта може говорити про те, що вам потрібно звернути увагу на якусь ситуацію або на людину по іншим кутом. Тобто ви, якщо входите в жертву, то пропозиція цієї карти виходити з цього. Це програма. Ви повинні розуміти, що будь-яка ситуація, будь-яка пропозиція, людина не повинна вас от в такий стан ставити. Якщо ще сказати по повішеному, то тут ви щось розкриваєте в себе. По повішеному це також карта езотериків, коли мені потрібно щось усвідомити і знайти якісь шляхи, якісь знайти знаки. Я зараз себе підвішую для того, щоб продивитися під різним кутом на ту чи іншу ситуацію. А також мені потрібен зараз простір, коли нічого не рухається, тобто карта неруху. Що ще? Вежа. Ха, я зрозуміла. У вас оця ситуація якась, так, по повішеному, вона зрушила з місця, тут щось зруйновано. Тобто ви могли зруйнувати або щось дуже швидко зруйнувалося. От этот стан, коли ви були, тут дуже <laughs> вибухова сила просто-напросто випромінила і сказала: все, вот этот стан повішеного, жертви, ви вже не жертва. Тобто це вже зруйновано, щось у вас зруйнувалося. Можливо, ви зруйнували, можливо, ви щось зрозуміли. Фундамент був, ну, дуже слабкий, так? Хоча все руйнується з голови. Тобто це думки, це щось ви могли дізнатися. До речі, по повішеному ви могли щось дізнатися, до вас могли дійти якісь інформація, інсайти, символи, ви могли щось пізнати, і це призвело до руйнування, тобто до вибуху. Ви по вежі, до речі, для вас це була дуже болісна ситуація. Що ще?
Це могло бути пов'язано з якоюсь людиною по дев'ятки пентаклів, самодостатня, така незалежна, одинока людина, однак людина, яка може бути, знаєте, для людини цієї дуже важлива гроші, матерія, і задля цього людина може одягати маски будь-які, тобто людина не відкрита, людина, яка говорить про те, що з кожним вона може бути під різними масками, по-різному себе вести. От тут по цим картам так вказується. Тобто ми же звертаємо увагу ще на малюнки, і ця людина, вона може щось приховувати, людина могла щось приховувати, якусь інформацію, могла вам щось робити, ну, как би, щось пов'язане з такою людиною. Для цієї людини дуже важлива матерія, більше нічого. Вона взагалі одиначка, так би мовити. Ви з цією людиною могли входити, якщо ця інформація, до речі, по цій людині, вона могла дуже багато чого розповідати, ви могли вірити. Знаєте, <laughs> ви могли бути в такому стані, що десь ви більше вітали на хмарах, ніж були в дійсності. Також це може розповідати про цю людину, про те, що вона дуже живе своїми ілюзіями, в своєму якомусь світі, і людина дуже багато часу може перебувати в думках, в якійсь мріях, фантазіях, але це не в реальності. Тобто це може бути, але здійснити не завжди. Тобто вона може багато чого розповідати, але по подіям тут немає дій. Так, що ще вам потрібно знати? Ну, це, можливо, пов'язано з людиною, з якою у вас є або шлюб, або людина, з якою у вас, так би мовити, якісь наставницькі були взаємодії. Так, жрець. Це може бути коуч, це може бути психолог, це може бути людина, якийсь духовний наставник, тобто людина, на яку ви можете покластися, людина, яка дає правильну і цілісну і таку, знаєте, інформацію. Також це може бути кармічний партнер в тому сенсі, що тут є момент вчителя. Також це може бути взагалі пов'язано бути з тим, з вами. З потоку говорять про те, що ви духовна людина і ви тут навчаєтесь чомусь пов'язане з духовними практиками. Можливо, ви медитуєте, там, я не знаю, мантри читаєте. Тобто це про якесь таке ваше ставлення відносно до Всесвіту, взагалі взаємодії з людьми. Тут багато чого може бути пов'язано з жрецем. Тобто це інформація з потоку, тому я от беру з потоку, що мене іде, те я і розповідаю. Що ще?
Туз жезлів, це, можливо, пов'язано з вашою якоюсь діяльністю новою. Можливо, це пов'язано туз жезлів, це іскра, це імпульс, коли ми щось розпочинаємо, ми щось бачимо, ми чогось бажаємо, ми йдемо, ми рухаємось. Знаєте, в нас зажигається якийсь такий внутрішній вогонь, ми вважаємо, що нам потрібно щось розпочинати нове, нова дія, нова така, нове бажання. От все про туз жезлів, це вогонь, це запал. Розпочинається з туза. Трійка пентаклів, тобто, можливо, ви щось розпочинаєте тут якусь співпрацю з кимось. Можливо, ви в командній роботі зараз розпочинаєте якусь співпрацю. Можливо, у вас є якась людина, яка вам щось порадила. Можливо, по жрецю. Це може бути пов'язано з навчанням, нова діяльність, нова комунікація, тобто навчання, праця, взаємодія. Це от як механізм одне ціле. Можливо, вам говорять, що ви можете преподавати, можливо, вам говорять, що вам потрібно звернутися до людини, яка вам може розповісти. Тобто це взаємодія, це щось нове. Розумієте, вам з потоку все це йде. І я не знаю, про що тут іде. Так, розпочати щось по-новому, щось нове, блазень, це нуль. Це розпочати новий шлях. Відкриваються у вас нові я зрозуміла, у вас там був повішений і вежа, і це говориться про те, що взаємодія у вас от це підвішений стан, жертвений стан, незрозумілість, якась така підвішена ситуація, вона зруйнована, тобто все. Вам тут відкриваються нові дороги, у вас тут нові перспективи, у вас взаємодія нова, у вас взагалі можуть з'являтися нові люди, це взаємодія, комунікація, тобто якісь плани, якісь перспективи, вони будуть вже зараз працювати. Жриця, ну дивіться, дівчата, хлопці, і повішений, і жриця говорять про якісь знання. Це може бути інформація, яку по жриці закривають, і я більше не буду діставати карти, тому що жриця нам говорить про те, що ця інформація закрита далі, далі не розкривати. І також я хочу додати, що по жриці це може бути пов'язано з якимись пізнаннями таємниць. Тобто вам потрібно щось дізнатися. Можливо, ви щось розпочинаєте, вивчання якоїсь нової, так би мовити, діяльності, яка пов'язана з духовністю, яка пов'язана з якоюсь інформацією, яка, так би мовити, не так доступна. От щось таке йде. Напишіть мені, будь ласка, от, що я тут розповіла, я, ну, до речі, я от розповідаю, і я насправді не знаю. У вас щось зруйнувалося, у вас дуже багато чого відкрилося. Таке враження, що вищі сили, вони просто вас виводили на цей шлях, тому що вам потрібно було закрити одну двері задля того, щоб відкрити нову, дуже перспективну, дуже цікаву і насичену.